Всім привіт, мене звати Артем, і нарешті слова зануритися у настілку з головою має майже практичний характер, тому що видавництво igames нарешті локалізувало неймовірно стильну настільну гру Abyss, яка в українському виданні має назву Безодня. Тож це в нас гра від Шарля Шевальє і всіма нам відомого Бруно Катали, який має неймовірний послужний список світових гітів, серед яких Кіндоміно, п'ять каст, сім чудес дуель та Кіклади. Тож у грі Безодня від двох до чотирьох гравців будуть сперечатися за владу над океаном. Це все буде відбуватись за допомогою збирання карт союзників, такі собі грошей у грі, за які можна буде наймати лордів, які будуть не тільки надавати переможні очки наприкінці гри, а також володіють унікальними властивостями, що допоможуть як краще розвиватись і заробляти більше слави, так і надають особливі ключі, що дозволяють захоплювати місцини з властивостями для фінального підрахунку очок. Тож у безодні нас очікує менеджмент карт на руці, своєрідна побудова двигуна і, звісно, виконання цілей за цими місцинами. Тож давайте ближче знайомитись із цим візуальним дивом настільного світу. Поїхали! Отже, уся партія у гру Безодня складається із почергових ходів гравців і триває до моменту, коли або не скінчаться карти лордів в безодні, або ж хтось з гравців не найме свого сьомого лорда. Тоді гравці зможуть підрахувати свої переможні очки, які можна отримати з цих самих лордів, з карт союзників, які будуть залучені, а також із жетонів монстрів і, звісно, із місцин за їхньою властивістю. Але наразі розберемо сам ігролад. Отже, хід гравця поділяється, так би мовити, на три кроки. Під час першого, за бажанням, гравець може витратити одну перлину, щоб додати одного лорда до двору. Перлини тут зроблені дійсно дуже круто. Є така собі прозора мушля, де гравці якраз і зберігають свій скарб, ось ці перлини. Тож після цього настає другий крок, а саме виконання дії. І усього є три дії на вибір, і гравець повинен виконати лише одну із них. Перша можлива дія – це дослідити глибини. Тож, виконуючи цю дію, гравець відкриває верхню карту з колоди союзників і викладає її сюди на трек. Відкривши карту, гравець спершу повинен запропонувати її іншим гравцям по черзі, і вони можуть придбати цю карту собі або ні. Вартість цієї карти становить одну перлину. Гравець може заплатити цю перлину зі свого запасу іншому гравцю і забрати цю карту собі на руку.
Якщо гравець таким чином робить, поточний гравець відкриває нову карту і знову пропонує цю карту купити вже іншим гравцям, тому що купити карту можна тільки один раз за хід гравця. Але тепер вже ціна цієї карти становить дві перлини. Якщо її хтось купить, то наступна карта буде вже вартувати три перлини. Але гравці можуть не захотіти купити карту, тоді поточний гравець може забрати собі цю карту або ж починати відкривати далі карти. І таким чином треба запропонувати кожну відкриту карту спершу іншим гравцям, а потім вже обирати, чи забирати цю карту собі, чи відкривати далі. Таким чином гравець може відкривати карти до моменту, доки не дійде до ось цієї комірки. Тоді, коли він викладає карту сюди, він повинен забрати цю карту собі на руку. А також додатково він отримує ще одну перлину з загального запасу до свого персонального. Проте під час відкриття карт гравець може відкрити ось таку карту монстра. Тоді у гравця є два варіанти. Або пропустити цю карту і відкривати карти далі, але тоді він повинен понизити маркер на ось цьому треку на одиницю нижче, таким чином збільшуючи здобич за вбиття цього монстра. Або ж гравець може поборотися із цим монстром і автоматично його перемогти, просто скидаючи цю карту і отримуючи ті винагороди, які зазначені на ось цьому треку на поточній комірці. Наприклад, зараз гравець може отримати або дві перлини, або перлину і жетон монстра, або два жетони. І чим нижче буде знаходитися цей маркер, тим більші можуть бути бонуси. Тут є в нас ключі, ключі і додаткові перлини чи жетони і так далі. Ці ключі потрібні гравцям для захоплення місцин, про що ми поговоримо трохи згодом. Ці жетони монстрів, які гравець може отримати, зазвичай принесуть йому відповідну кількість переможних очок наприкінці гри. Після того, як гравець узяв собі одну із цих карт або ж поборовся із монстром, усі позосталі карти мають бути викладені до ради за типами. Наприклад, ось ці дві карти сюди, цю сюди, а цю сюди. Звісно, до лілиць. Отже, якщо гравець не хоче відкривати карти у глибинах, у свій хід він може узяти будь-який стос карт із ради. Перед тим, як брати карти з ради, гравець спершу може порахувати кількість карт, які лежать у кожному із стосів, а після цього вже зробити свій вибір. Остання можлива дія якраз дозволяє витратити ось ці карти союзників і найняти собі лорда. Усього в нас є шість фракцій наших лордів, які відрізняються кольором самої карти. І звісно, окрім переможних очок, які може принести цей лорд, та ключа, який потрібен для захоплення місцини, тут також є ще ціна, яку потрібно заплатити, а також карти союзників, а саме типи карти союзників, які потрібно витратити. Найбільша бульбашка з зображенням вказує, який саме тип обов'язково повинен бути серед оплати.
Наприклад, зараз це карти медузи, а також додаткові бульбашки вказують, що для оплати потрібно використати три типи союзників. І скільки бульбашок є на карті, саме стільки різних карт союзників і потрібно використати для купівлі. А знизу число, яке вказує мінімальну суму, яку необхідно заплатити. Тож на цьому прикладі нам потрібно мати шість загальної суми за цифрами, а також три різні фракції, серед яких буде медуза. Тобто ми використовуємо двійку, одиницю і двійку, і ще можемо додати будь-яку із цих фракцій. Наприклад, це буде медузи. Після цього ми повинні обрати найменшу карту із тих, що ми розіграли за цифрою. Це ось ця одиниця. Ми забираємо цю карту собі, а після підкладаємо цю карту союзника під цю карту лорда. Тому що наприкінці гри ця карта союзника принесе нам стільки переможних очок, яка цифра буде на ній. Тобто, чим більша найменша карта буде серед розіграних за оплату лорда, тим більше очок ви заробите наприкінці гри. Якщо на карті є ось така стрілочка, вона дозволяє активувати властивість карти відразу, як тільки ви її купили. Наприклад, зараз це взяти три перлини. Проте є карти, на яких немає цієї стрілочки, тоді ви застосовуєте цю властивість тоді, коли ви забажаєте у свій хід. Наприклад, зараз ви можете завдяки пристосуванцю у свій хід скинути будь-якого одного лорда з поля і замінити його новим з колоди. Червоні карти – це військовики. Вони найчастіше мають властивості, які напряму впливають на інших гравців за столом. Наприклад, шукач. Він змушує усіх інших гравців повернути у скарбницю дві перлини. Посли – унікальні лорди. Ну, по-перше, вони потребують карти усіх п'яти типів союзників, а також надають можливість відразу отримати місцину і одноосібно її контролювати. Якщо під час свого ходу у вас є три ключі, або завдяки перемозі над монстрами, або завдяки купівлі нових лордів, ви відразу повинні захопити місцину. Ви можете взяти будь-яку відкриту місцину, що є біля поля, або взяти одну, дві, три або чотири місцини зверху колоди. А після ви повинні обрати одну із наявних місцин, наприклад, ось цю, і викласти її таким чином, щоб вона накривала властивості вже існуючих лордів, на яких є ключі, які ви використовуєте. Ну і звісно, ті ключі, які є жетонами, ви також скидаєте. А усі позосталі місцини, які ви обрали зверху колоди, ви викладаєте горілиць біля цього стосу. І тепер кожен наступний гравець, який буде захоплювати місцину, має більший вибір серед цих планшетів. Як ви розумієте, місцина блокує властивості тих лордів, на які вона викладається. Ці місцини мають різні цілі, так би мовити, умови для можливого заробітку очок наприкінці гри. Наприклад, ущелина дає вам змогу отримати три переможних очка за кожного вашого залученого краба, а також ще п'ять переможних очок. Чи, наприклад, зачинена вежа за кожного вашого лорда, що має хоча б один ключ.
Чи, наприклад, два переможних очка за кожного вашого лорда-політика і ще шість переможних очок. Тож, як видно, викладати місцини з одного боку дуже вигідно, а з іншого це змушує гравця позбуватися властивостей своїх лордів, часом вирішальних для перебігу гри і стратегії. І таким чином, як я вже казав, гра йде до закінчення колоди лордів чи найму сьомого лорда одним із гравців. Коли таке трапляється, всі інші гравці виконують по ходу, а після цього треба ще залучити союзників, які залишились у вас на руках, по одній карті з найменшим числом кожного з типів. Наприклад, зараз це двійка медуза, двійка зелена і четвірка жовта. І все, після цього відбувається підрахунок очок. Спершу потрібно порахувати очки за місцину, і наразі воно дає десять очок по два за кожного з цих лордів, плюс шість. Після цього ми рахуємо переможні очки, які вказуються на самих лордах, тобто ось ці цифри. Далі рахуємо переможні очки, які вказані на наших союзниках у всіх картах, і ще додаємо очки, які вказуються на жетонах наших монстрів. Перлини у цьому випадку переможних очок ніяких не приносять. Звісно, що той, хто набрав найбільше, відтепер вважається володарем безодні. Знаєте, я давно заглядався на безодню, майже з моменту її виходу ще у дві тисячі чотирнадцятому році, та її, знову ж таки, як на мене, фантастичне оформлення і неймовірні арти. І чуючи дуже багато позитивних відгуків, не розумів, чому ж тоді так далеко на сайті BoardGameGeek знаходиться ця гра. Але я думаю, це не тому, що гра якась не така. Ні, навпаки, в цій грі є дуже багато дуже елегантних ходів, які тільки придають витонченості ігровому процесу. Як, наприклад, той самий момент із найманням лордів, на яких є ключі. І якщо в тебе таким чином збирається три ключа, ти закриваєш властивості цих лордів місцинами. Тобто тут ми отримуємо цю дилему, яка спонукає гравця обирати, що для нього важливіше – поточні бонуси чи фінальні переможні очки. Знову ж, момент із дослідженням глибин. Так, ти граєш у такий собі, ну, push your luck, бо тобі або потрібно взяти одну із відкритих карт просто так, або ж дочекатись останньої комірки і отримати бонусну перлину. Проте, яка там буде карта, хто її знає. І до того ж ти наповнюєш раду новими картами, що надасть іншим гравцям після тебе більше вибір за картами, а отже, ти просто їх проспонсоруєш. Хочу сказати, що це все також дуже елегантно пофіксено у доповненні. До речі, сам момент, що відкриваючи карту, ти не можеш її відразу забрати собі, теж дає свій елемент до гри. Коли ти відкрив п'ятірку або четвірку, то найчастіше в тебе її викупають до моменту, коли ти вже сам можеш її забрати собі, що також змушує зважувати потрібність цієї дії. Проте тут ти можеш натрапити на монстрів, які можуть принести тобі жетони з переможними очками. І це вже зовсім інша історія, адже виходить, що Там за один хід ти можеш набрати чотири, шість очок, або за декілька ходів найняти лорда, який принесе, ну, в принципі, те саме, але декілька ходів або один. Проте прокачування цього треку, треку бонусів, монстрів, <laughs> невдячна справа, адже завжди вигідно отримати бонус. А ось пропускати монстрів треба лише коли конче потрібна якась карта. В цілому, Безодня змушує тебе створювати якийсь такий движок із карт лордів, завдяки якому ти можеш отримати або додатковий буст для наймання нових лордів, чи заважання суперників. Але водночас тобі колись доведеться пожертвувати цими бонусами заради місцини її очок. Безодня хоча й виглядає грою без, ну, такого собі прямого протистояння між гравцями, але все рівно має багато моментів впливу на перебіг гри для інших гравців, як от додавання карт до ради чи навпаки їх забирання звідти, додавання четвертого лорда у дім, тим самим не даючи змогу наступному гравцю, найнявши лорда, заробити дві перлини. Червона фракція військових, властивості яких напряму впливають на інших гравців, все це дуже гармонійно проходить крізь геймплей, не напружуючи, а доповнюючи його. Однак це тільки мої думки після чотирьох партій. Можливо, щось і зміниться з часом, але наразі як є. Що цікаво, так це те, що партії йдуть реально по-різному від партії до партії. І ні, це не тільки через комбінації самих лордів, які ти збираєш, а просто сам перебіг гри дуже залежить як від самого виходу карт до безодні, так і агресивності, тобто купівлі воєнників іншими гравцями чи не купівлі. Але загалом гра мені дійсно зайшла від самого початку до кінця. І на цьому у мене все. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. І, звісно, не забувайте за коментарі, бо дійсно цікаво дізнатися вашу думку щодо гри. Та й до того ж це дає немалу допомогу у просуванні відео. Тож, гарного вам настрою і бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!